Важливо, що сьогодні учасником нашої дискусії є пані Ніна Бєляєва, яка, власне, представляє рух Східна Слобожанщина, яка представляє ті етнічні українські землі, які наразі входять, так би мовити, до території конаючої імперії. І дуже важливо розуміти, що пані Ніна вирвалася з лабет ФСБ і з лабет імперських спецслужб вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. І так склалася її доля, що вона таки їй вдалося вирватися звідти і перебратися на територію України. Хоча, з другого боку, про те, що я казав, зараз українські чиновники також роблять бар'єри для того, щоб Ніна Бєляєва набула повноцінний юридичний статус біженки. Тому я прошу вас до слова, пані Ніна, про ту проблему, яку ми говоримо, і те, що ви хочете транслювати для учасників нашої конференції.
В першу чергу я хочу подякувати організаторам цього заходу і отметить, вот, що праця над издательством цієї книги – це дуже важливо, тому що дослідження історії дає нам основания для правовые основания для самовизначення народів. І коли я працювала над статтєю для цієї книги, я сама для себе відкрила дуже багато цікавих фактів про свою історію, хоча я її знала, <clears throat> ну, якісь общі загальні моменти. Але коли я почала дослідження і працю з документами, <clears throat> я зрозуміла, що ну, є і правові підстави о недобровольному приєднанні цих земель до Росії, спочатку до Радянської Росії і ну, потім вже до сучасної Росії. Тому що жителі, мешканці Воронежщини та Курщини ще 100 років тому назад виражали, ну, в том числе и в письмах, и в заходах, тобто там було дуже багато з'їздів на цих землях, на яких всі виражали, що хочуть до складу України. Спочатку це бажання було до Автономної Української Республіки, яка була провозглашена першим універсалом Центральної Ради. Потім, коли була провозглашена Незалежна Українська Республіка третім універсалом, вже <laughs> по другому кругу почали писати листи, що, ну, раз провозглашена Незалежна Українська Народна Республіка, то ми хочемо до Незалежної Української Народної Республіки. І всі ці <clears throat> бажання, вони припинилися ну, війною, тому що радянська Росія, хоча і з одної сторони устанавливала дипломатичні відношення з Українською Народною Республікою, з іншої сторони почала війну, і про це теж треба пам'ятати і доносити це до мирового суспільства, тому що, ну, для многих, ну, багато хто думає, що, ну, от це от якийсь такий випадок, от ця війна, а це не перша війна Росії проти України і проти українського народу. І туди от, в перший раз ці землі після вираження бажання приєднання до України, до Української Народної Республіки, вони були окуповані. Потім там вони частично були освобождені, потім вновь окуповані. Потім вже в радянський період, коли, ну, можливо, було ставити питання у зміни кордонів між республіками. Мешканці Воронежщини та Курщини виражали бажання у приєднанні їх до радянської України. Ну, це були те ж саме бажання, але просто вже зрозуміли, що не можна казати, що ми хочемо до Української Народної Республіки, тому що вже її не було, була радянська Україна. Ну, все ж таки не хотіли бути в Росії, хотіли до радянської України, тому що хотіли бути в Україні. І всі ці рухи, вони були прекращені тільки розстрілами, коли просто всіх, ну, хто там смог, уехал в эмиграцию, а хто залишився, ті були арештовані і розстріляні. І туди, ну, да, люди перестали писати ці листи і перестали виражати ці бажання. Але ну, з часом, коли Радянський Союз перестав існувати, 91 рік, казалось бы, українська культура і пам'ять об українській історії повинна була перестати існувати, але як от такий маленький глоток воздуху свободи почули, у нас почали издавати українські газети. Була газета «Східна Слобожанщина», вона издавалась, її видавництво було з 92 по 95 рік. І тут теж, ну, треба помітити, що коли весь світ вважав Росію демократичною, вона вже намагалася знищити українську культуру. Тобто 95 рік вже була закрита українська газета на Воронежчині. І ну, на той час українці Воронежчини не знайшли розуміння і підтримки якоїсь, тому що, ну, в тому числі і України з Росією були добрі дипломатичні відносини. І підняття цих фактів, а там в цій газеті, там перший номер, 92 рік, на першій стороні було написано «Слава Україні». Я можу продемонструвати фотографію цього номера. Тобто це іздавалося на Воронежчині. Там були статті якраз про знищення української культури Російською імперією та Радянським Союзом. І це вже тоді було неприємно для російської влади, яка вважалася демократичною. Вже от цього не треба. Зачем це пам'ятати, зачем, то есть, вот, это піднімати, така історична пам'ять нам не треба. І також, ну, на цьому не зупинилися, коли, ну, щось можна було робити. Були також було організовано навчання української мові в декілька воронежських школах і, ну, Воронежської області, і в тому числі в городі Воронеже, тому що хоча Воронеж і не входить в історичні землі Східної Слобожанщини, але як центр регіону, який має українську історію, українці з півдня області, вони ж переселялися до центру регіону, тому вони жили і живуть і в Воронежі, і такі школи були. І це було не з підтримкою держави, це було тільки на ентузіазмі української діаспори, української общини, людей, які хотіли зберегти українську культуру. Також для мене був цікавим факт, що 2009 рік до Воронежа приїхав Верховний комісар ОБСЄ, і в отчеті, який був зроблений по итогам цієї поїздки, було відмічено порушення мовних прав мешканців Воронежської області, тому що комісія побачила, що вони у своєму житті розмовляють українською мовою, але, ну, це південь області, але вони не можуть читати і писати українську мову, тому що в школі вони навчаються лише російській мові. І от Ну, вот это наблюдение, воно як, ну, как раз і показувало, що якщо мешканці розмовляють в житті українською, українська їх рідна мова, а російська для них не рідна, але навчають їх тільки нерідній мові. І ну, це не так давно було, це всього там 16 років тому назад. І все ж таки, ну, знаходились люди, які не лякалися про це говорити і доносити це до вот таких комісій. І що робила російська влада? Вона робила на Східній Слобожанщині те ж саме, що вона робила по всій Росії в отношении українців. Вона спочатку, до от 2014 року, вона знищувала всі українські організації, які існували в Росії. Ці організації закривались либо під адміністративним давлением, либо за рішенням російських суддів. І коли Росія уничтожила всі українські організації на території, яка признається зараз її, туди вона пішла далі уничтожать український народ, українську націю на територію України. І от ця історія, яка доходить до нас, да, непрерывно, вона показує, що ну, означають всі договори, які укладає Росія, всі конвенції, які вона ратифіцирує, нічого не значить. Тому що це Росія робить лише, ну, для того, щоб показати, ну, що є якобы які там права. Насправді це тільки для того, щоб виграти час, для того, щоб напасть знову. Тільки для цього.
І вот що касається, да, ну, сучасної ситуації, коли, ну, часто запитують, а скільки людей зараз зберігає свою ідентичність. Ну, насправді дати точні оцінки дуже важливо, тому що, ну, ніякі соціальні дослідження зараз провести неможливо, але все ж таки ті уголовні кримінальні справи, які вже є за українську ідентичність на Східній Слобожанщині, вони говорять, що Росія сама дуже лякається вот можливості усвідомлення мешканців Східної Слобожанщини, збільшення цієї усвідомленості, що вони є українці. І даже, ну, якщо сейчас цей відсоток не дуже великий, но можливість збільшення його, тому що це історична правда, вона дуже лякає Росію, тому і любые проявлення своєї української ідентичності, вони можуть привести людину до в'язниці, як сталося з Олександром Дмитренко, з Антоном Осипенко і іншими діячами. І от тому я думаю, що важливо доносити це і до українського суспільства, і до мирового, тому що, ну, щоб було розуміння, що Росія не останавливается в цій війні.
Дякую.